Відтепер центри комплектування знатимуть абсолютно все про кожен ваш крок. І, як ви вже зрозуміли, мова сьогодні піде про реєстр військовозобов'язаний «Оберіг», який станом на сьогоднішній день є одним із найбільших реєстрів, де зібрана абсолютно вся інформація про усіх військовозобов'язаних. Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому ютуб-каналі ми продовжуємо говорити про закони, про мобілізацію, повістки, а головне про ваші права і як їх захищати, коли вони порушуються. Після того, як в січні місяці було анонсовано законопроект за номером сто шістдесят два, і відповідно до цього законопроекту хотіли вдосконалити роботу Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, який зараз уже всі звикли чути як «Оберіг», дуже багато хто наполошився, а як же без нас будуть обробляти наші персональні дані? Чому всі ці дані будуть потрапляти до якогось реєстру військовозобов'язаних, і цим реєстром будуть розпоряджатися і наповнювати такі органи, як центри комплектування? І дуже-дуже багато балачок було саме про цей державний реєстр. Але насправді цей законопроект за номером сто шістдесят два не так суттєво змінює законодавство, а лише доповнює його. І мало хто знає, що ще з дві тисячі сімнадцятого року у нас уже існував такий реєстр, як реєстр військовозобов'язаних, який уже наповнювався дуже великою кількістю інформації, і навіть тією, про яку ви навіть не здогадувались. Про що мова, я вам сьогодні розповім. І загалом уже останні шість років почався процес цифровізації, так би мовити, усіх військовозобов'язаних, і потихеньку дані уже переносились у цей реєстр військовозобов'язаних. Просто про це ніхто не знав або просто на це ніхто не звертав уваги. А новим законопроектом вирішили лише ще більше вдосконалити цю процедуру цифровізації і, так би мовити, з єдиного державного реєстру військовозобов'язаних створити одну єдину просто мега-базу даних військовозобов'язаних, яка станом на сьогоднішній день буде найбільшим державним реєстром, де зібрана абсолютно вся інформація про усіх військовозобов'язаних. І, можливо, навіть би зараз ніхто й не помітив, що відбувається якийсь процес цифровізації, і начебто якісь дані про вас вносяться в якийсь реєстр, і потім хтось розпоряджається цим реєстром і використовує інформацію про вас, як на ось такі повідомлення, які я почала отримувати від своїх клієнтів, які навіть оформили відстрочку, у яких оновлені дані в центрі комплектування, але які стикнулися із проблемами виїзду на державному кордоні, адже чомусь відомості про них не у повній мірі були внесені до Державного реєстру військовозобов'язаних або «Оберіг», як його звикли називати, і Державна прикордонна служба уже має доступ до цього реєстру і вдало використовує його при вирішенні питання, випускати когось за кордон чи не випускати. І здавалось би, а як так трапилось, що Державна прикордонна служба використовує у своїй діяльності реєстр військовозобов'язаних і навіть при прийнятті рішення стосовно надання права виїзду за кордон чи відмові у перетинанні державного кордону використовує такий державний реєстр, як реєстр військовозобов'язаних? Оце питання цікаве. І насправді відповідь дуже проста. І як нещодавно пояснила заступниця глави Міноборони Катерина Черногоренко, що єдиний державний реєстр «Оберіг» уже об'єднали з Державною міграційною службою і з реєстром Державної прикордонної служби.
Тож ми тепер розуміємо, що при перетинанні державного кордону відомості, які є в Т Ц К, тепер доступні будуть і прикордонній службі. Але не це є найцікавішим. Спершу я хочу подякувати спонсорам цього YouTube каналу і повідомити, що перше ексклюзивне спонсорське відео, яке буде доступне лише спонсорам цього каналу, уже незабаром буде доступне у закритій спільноті для спонсорів. Тож, якщо ви досі не є спонсором цього YouTube каналу, але хочете знати ще більше про свої права, запрошую вас стати спонсором цього YouTube каналу і ще більше знати про свої права. Ну і відповідно, давайте розберемось, а як же так трапилось, що настільки швидко відбулось об'єднання декількох державних реєстрів, і тепер відомості з Державного реєстру військовозобов'язаних можуть використовувати як прикордонна служба, так, до речі, і міграційна служба. Справа в тому, як я вже раніше казала, що з дві тисячі сімнадцятого року у нас уже діє закон про єдиний державний реєстр військовозобов'язаних. І для того, аби зрозуміти, які саме відомості про вас потрапляють до реєстру військовозобов'язаних, нам достатньо відкрити одну єдину статтю цього закону. Це стаття чотирнадцять. Згідно цієї статті, актуалізація бази даних реєстру здійснюється на підставі відомостей, що вносяться органами ведення реєстру, а також шляхом обміну інформації між реєстром військовозобов'язаних та взагалі всіма іншими державними реєстрами, які у нас сьогодні, станом на сьогоднішній день, функціонують. Перший реєстр, з якого Т Ц К отримує відомості відносно вас, це Державний реєстр актів цивільного стану населення. І саме з цього державного реєстру Т Ц К отримує такі відомості, як відомості про прізвище, ім'я по батькові, чи, можливо, ви їх змінювали, чи, можливо, ви змінювали прізвище чи ваше ім'я. З цього реєстру центр комплектування дізнаються інформацію про те, де ви зареєстровані і де ви фактично проживаєте, якщо ці відомості ви десь відображали. Також з цього реєстру Т Ц К може отримати відомості стосовно того, хто є ваші батьки. Чи визнавались ви або, можливо, хтось із ваших близьких родичів безвісті зниклим, безвісті відсутнім, чи, можливо, хтось визнавався загиблим, оскільки саме ці відомості в цей реєстр вносяться. Орган, який може використовувати, який обмінюється інформацією з цим реєстром, може дізнатися ці відомості відносно вас. Наступний реєстр, з яким відбувається взаємодія системи «Оберіг», це реєстр міграційної служби. І саме з цього державного реєстру Т Ц К буде дізнаватися стосовно перетинання вами кордону, стосовно кількості перетинів вами кордону, стосовно підстав для перетину державного кордону, ваші паспортні дані, чи, можливо, якщо ви отримували громадянство нашої країни, то коли саме ви його отримали і з якого моменту ви стали громадянином України. Саме з Державного реєстру міграційної служби Т Ц К буде отримувати ще більше відомостей відносно вас. А тепер розказую найцікавіше, які відомості про вас знає уже Центр комплектування, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Ну, по-перше, це відомості про вашу освіту і вашу спеціальність, оскільки центральний орган виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері освіти і науки, тепер передає централізовано ці відомості до Центру комплектування. Також Центр комплектування обмінюється даними і заносить їх в систему «Оберіг» із Пенсійним фондом України. І саме Пенсійний фонд України передає до Центру комплектування ваші відомості стосовно стану вашого здоров'я, у тому числі про встановлення зміни групи інвалідності, що збираються з метою визнання придатності для виконання військового обов'язку. Тож тепер, коли ви будете йти до центру комплектування, подавати документи для оновлення військово-облікових документів стосовно стану вашого здоров'я, і якщо у вас є підстави для отримання групи інвалідності або у вас уже є група інвалідності, то центр комплектування уже про це знає, оскільки він уже здійснив взаємообмін із Пенсійним фондом України і дізнався, що у вас оформлена певна група інвалідності. Також до реєстру оберіг будуть потрапляти відомості, які передає Генеральна прокуратура України відносно вас, а саме відомості про притягнення до кримінальної відповідальності або відомості стосовно повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Але насправді, якщо ви з'являєтесь в центр комплектування, ніяких відомостей стосовно себе чи стосовно здійснення відносно вас кримінальних проваджень, якщо такі, звісно, є, ви до центру комплектування не несете, але вони вже про це знають. Наступний орган, з яким також Т Ц К здійснює обмін, це Державна судова адміністрація України, яка також передає до центру комплектування відомості відносно вас про розгляд судами кримінальних справ, вироків, які набрали уже законної сили. Тож, якщо ви думаєте, що відносно вас лише розглядається якась кримінальна справа, або, можливо, вирок ще не набрав законної сили, і про це навіть, можливо, ніхто не знає, окрім вашого адвоката, а центр комплектування уже про це знає, бо всі ці відомості у нього вже є. І наступний орган, який також передає відомості до центру комплектування, а вірніше, з яким здійснюється взаємообмін інформацією, це, ви будете здивовані, напевно, це Національна поліція України, яка передає до центру комплектування відомості стосовно наявності у вас судимості. І, здавалось би, центри комплектування не запрошують у вас довідки про відсутність судимості, хоча насправді люди, які раніше були засуджені за вчинення тяжкого чи особливо тяжкого злочину, вони підлягають виключенню з військового обліку. І, в принципі, якщо людина, здавалось би, не хоче, аби ці відомості були в Т Ц К, вона їх просто туди не несе. Але насправді ще з дві тисячі сімнадцятого року центри комплектування уже отримують усі ці відомості відносно вас, а ви про це, можливо, навіть і не знали. Я думаю, ви були здивовані отриманою інформацією, але, як уже сказала та сама заступниця голови Міноборони Катерина Чорногоренко, станом на сьогоднішній день реєстр військовозобов'язаних, тобто база даних оберіг, є найбільшим державним реєстром, де зібрана уся, майже вся інформація про військовозобов'язаних. Ну а ще більше корисної інформації про відстрочки, мобілізацію, ваші права, повістки, про те, як правильно себе поводити у різних ситуаціях по відношенню з центрами комплектування, я щоденно розповідаю у себе в інстаграмі, тож хто ще не підписаний, запрошую. Ну а зараз найлогічніше питання. А навіщо ж нам тоді необхідно оновлювати свої дані в центрі комплектування, йти туди особисто і подавати паперові копії своїх документів, якщо у нас щось змінилось, наприклад, сімейний стан, відомості про освіту, чи, можливо, ще щось відносно нас змінилось, навіщо йти в Т Ц К І подавати паперові копії, стояти в чергах, якщо у центрі комплектування є великий реєстр, який в собі уже об'єднав усю цю інформацію, і центр комплектування про це все знає. Відповідь на це питання насправді дуже проста і в стилі нашого діючого законодавства, і в стилі тому, як у нас всі закони приймаються. Після того, як прийняли цей закон, і центри комплектування почали в електронному вигляді отримувати всю ту інформацію, яку ми й досі несемо ніжками в центри комплектування в паперовому вигляді. Навіть після того, як прийняли цю правку, досі не скасували норму закону, згідно якої центри комплектування все одно все ще зобов'язані вести в паперовому вигляді військово-облікові картки військовозобов'язаних. І тільки через цю прогалину вам все ще доводиться ходити до центрів комплектування ніжками і подавати паперові копії документів, якщо у вас щось змінилось. Тож тепер ви розумієте, чому я на початку сказала, що тепер центри комплектування знатимуть абсолютно все про кожен ваш крок. Ну, якщо у вас залишились запитання після перегляду цього відео або просто якісь коментарі, буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Ну, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал, аби не пропустити наступне не менш цікаве відео.